Добре, давай. Ти сам всі кросовки вибираєш?
Так, Тоні.
Чорні? А тато які бере? Тато бере Nike? Ага, ти знаєш тебе фірма? А знаєш, яка тата фірма? Тата Пума. Пума. Не Фума, а Пума. А в тебе яка?
Некта.
Nike, так. Ну, ти такий вже молодець. Каже, я вже дорослий.
Я вірю. Я великий.
Так, ти великий, ти вже ходиш в сад.
Маленький добавляю, мені там Адамовичі.
Ні, не треба лопатки. Ми йдемо куди?
Мені вірю.
Сьогодні в нас субота. Мої хороші, всім вітання. У нас коли субота, то, як то кажуть, тато і син одне ціле. Магазин тільки з татом, готувати тільки з татом, прибирати тільки з татом, гратися тільки з татом, бо тому що цілими днями Марко проводить з мамою, так? А на вихідні проводимо тільки з татом.
Так.
Так. І сьогодні ми вирішили піти в магазин.
Так.
За чим?
Випутю.
Капустою, бо тому що попередні вихідні нам дуже захотілося холодець.
Ти.
Так, ми з Марком варили холодець. А сьогодні, як то кажуть, свята продовжуються, і ми захотіли що? Голубці. Голубці, тому йдемо за капустою. Фарш ми смололи. Фарш ми маємо, йдемо зараз за капустою. І думаю, може ще одну баночку візьму та й наквашу, бо... Та й наквашу, бо...
Ну, ти.
Ти береш торбинку? Бери торбинку. Тому що, як то кажуть, знаєте, вже сезон, всі понаквашували, всі приготувалися, а в нас в хаті, як то кажуть, голий пупець, розумієте? Тому йдемо сьогодні, купимо капусту, зробимо смачні голубці. Марко вже приготував торбинки. Ми зараз приходимо за своїми торбинками в магазин, бо тому що купити в магазині торбинку 5 гривень чи там чи 3, то bardzo драго. Тому ми сьогодні з Маркусиком йдемо за капустою, готуємо голубці і будемо теж квасити. Однозначно вам все покажемо, і капусту, і ціни, і всі рецепти. Ходи. Знаєте, як ото як котик з цього з мультику. Ми йдемо попри іграшковий магазин, то Маркусик, як завжди, тата веде за покупками. Так що йдемо щось вибирати Маркусикові. Він був дуже чемний цілий тиждень, в садочок гарно ходив, то заслужив ігрушку. Я допоможу. Давай, пішли. Ходи.
О.
Ага. А давай, може, замість машинки купимо якусь нову книжечку гарну тобі. Диви, як багато гарних книжечок є, так? Або пазлики давай. Хочу все. Ти так, як тато, коли приходиш в магазин з квітами і розсадою, так? Треба зараз ми подивимося, скільки грочків то. Не подивимося, що тут ще є, давай. Ми тільки зайшли.
Угу. Так, ходи. Такого тигрика ще хочеш?
Так.
Ну, ходи подивимося. Ще є що, ходи подивимося. Бо я бачу, що ми сьогодні капусту не купимо, а купимо все, що не треба, лиш. Добре, мої хороші. Я кажу, Маркош в іграшковому, так само, як я на теплицях чи в магазині насіння і розсади.
Тато, я це? Тато, тато.
Що, котику?
Ти що це?
Що це? Я не знаю, що це. Давай зараз подивимося.
Це окей.
Добре, потім побачимося. Ти хочеш такий трактор зелений?
Так.
А може щось інше подивимося?
Тато, я
Зелений?
ні.
Такий?
Я це окей.
Ще щось? Ну давай, дивимося ще щось. Ні? Такий діді?
А оце я воля все.
Все? Ти хочеш такого червоного трактора?
Так.
Ну ходи, тьоті, тоді купляємо і йдемо за капустою, бо ми так хотів зеленого діді, потім хотів якусь іншу машинку, тоді якісь трактори, а тепер червоний все. Йдемо туди до тьоті купимо. Ходи.
Це я.
Ти був чемний, ти заслужив. Ти якщо будеш завжди татові допомагати і завжди будеш гарно в садик ходити, то завжди будемо тобі купувати гарні машинки.
Я буду отдыхать. Я буду.
А тут що?
Тут все.
Тут би може ще розвивашки купити. Може якусь купимо тобі ще книжечку почитати?
Я не читаю.
Ну, зараз ми подивимося. А це що таке, дивися? Пазлики. Дивись, які є гарні пазлики з діді. Диви, які гарні є пазлики.
Ой, я все пайкоте. Що? Да, все окей,
І все? Давай я тобі куплю такі розвиваючі пазлики, ми будемо складати і трактора, добре? Щоб було, щоб мав і чим гратися, і щоб було корисно.
а я таке.
Ходи до тьоті купимо. Так? Давай, зараз тьотя прийде. Ми купимо пазлик і купимо такого трактора. Ти задоволений будеш? Давай це. Молодець. Ходи. Що? Як завжди, пішли за капустою, але перші покупки ми <laughs> зовсім інакші. Пішли, тепер йдемо по капусту. У нас тут дуже гарно, у нас тут поруч багато магазинів. Багато магазинів, є невеличкий базарчик. Кран є, так, є кран. І тому нам тут, як то кажуть, під боком все зручно. Вийшли з дому, зайшли зразу, але все під боком, одним словом. Вийшли, зразу магазин, зразу базар. Все, що треба, саме необхідне купили. І є невеличкі супермаркети, то тут дуже зручний район. Отако йдемо. Я тримаю лопату і ведемо Марка. До речі, продають такі от гарні вже хризантеми, а ціна 180. 180. Така от велика, але 180. Йдемо.
Красиві
Тут якраз он є базарчик. О, напевно, що тут капусту теж січуть, знаєте. Зараз дуже популярно. Не купляють самі головками капусту, а купляють зразу січену. Додому прийшли, лише додали цукру, солі, моркви, там хто що додає, і зробили. Ну, йдемо подивимося, чи тут таке є, чи нема. Хоча мені суто на одну банку, мені не треба купляти 10 кілограм мішок. Мені треба буквально дві головки капусти і одну ще на крижалку. То ми самі посічемо. Вон якраз початок базарчику, зразу коло церкви. Бачите? Той, що ми завжди гуляємо. От базарчик йдемо. Нам сьогодні важлива капуста. А он, бачите, вже в мішках продають січену. Але нам, що нам січена? Ми собі самі посічемо, правда? О, дивіться. Але того агрегату я не бачу, ну, яким шинкують капусту. Тільки я бачу от мішки, і в мішках вже вона є готова. Який гарний виноград, подивіться. Капуста по чому? 25 гривень, це, напевно, молода, і 10 стара. Маркусику? А, от цей агрегат. Тут є, дивіться, капуста, яку січуть, бачите? Вон ця машинка. Але мені треба просто головки такої капусти. Вон, я вам покажу той апарат, бачите, для який січе капусту. Отак. Гарно, мілко. Але ми купляємо головками. Ага. І таку може одну маленьку ту. Дайте мені ще. Ага, так. Все, дивіться. Куди йдемо? Йдемо.
Дам, дам.
По чому виноград покажу вам. Такий от великий рожевий 80, такий синій 65. І мандаринки вже є по 120 і по 75. Апельсини по 85, слива 30, яблука по 20.
Дам, дам. Мені так легко, мама, я не дам січкояти.
Туди йдемо. Що?
Мама, я дам січкояти.
Добре, пішли.
Дам, дам.
Давай ручку, йдемо додому. Все, пішли додому. Капусту ми купили самі і будемо самі готувати. А он дивіться, бачите, посікли, то це, напевно, по 5 кілограм. Ота сама.
Дам сей.
Що? Що там є?
А
Ага, ясно. Ну ходи, пішли. Тут теж є гарні овочі, фрукти. Кишмиш по 80 гривень. Авокадо по 60-75. Дивіться, груші по 40. Пішли, пішли, котику. Ходи.
Груші по 40. А я вам покажу, у нас є тернопільський молокозавод, називається Молокія. Він зараз, в принципі, є в кожному місті. І в нас є такі спеціалізовані невеличкі ларьочки, де продають відповідну субпродукцію. Маркусько, стій тут, я зараз йду тільки подивлюсь, добре? Стій, будь ласка, тут. Так. Дуже погано, дуже погано видно, то я вам так скажу, сметана 20 44,40, 15 36,30, 30 54,30. Молоко 3,2, 7, 37,50, 2,5 34,20, 1,6 27. Є таке ще в картоні. 3,2 41,40. Кефір 2,5 40,20, 41,70 2,5.
Дайте, будь ласка, кефір 2,5.
Значить, акція є на творог 55,50 і п'ятерка 59,40.
Будь ласка, чи як воно сказати, поліетилені. Молоко також 2,5.
Ну, трошки погано видно, але ви зрозуміли по цінах. Ти де? Ходи. Отаке от закупки. Основну закупку це капусту ми купили. Так що йдемо додому зараз з Марком. Марко буде пазлики складати, так? Гратися новим трактором, а потім будемо готувати. Зайшли в Галю Балувану, бо захотілося нам, ми з Марком дуже любимо вареники іменно з лівером. Щоб робити самому, купляти це все на лівер, це все робити. О, дивіться. Котику, щоб не були ножки мокренькі. Щоб робити самому, все це дійсно такий дуже невигідний калим. Купив там той пакетик тих кілограм там чи півтора, і все, і маємо. І будемо їсти. І не будемо, як то кажуть, робити. Мені смакують вареники з картоплею і з лівером іменно з Галі Балуваної. З капустою ми брали, то мені щось не зайшло, чесно кажучи. Ходи, ти що, втомився? <laughs> Ну що, йдемо додому, бо ми так ніколи не дійдемо. Маркусику, роздінься. Ще не роздівся, вже буде гратися ігрушками. Так, я вам покажу, що ми купили з Галі Балуваної. Так. Дивіться, отакі от вареники з лівером. Кілограм 86 грам по 129 за кілограм. Заплатили 140 гривень. Так, і купили капусту. Давай, покажемо яку капусту. Ось таку. Добре. Сорту чоловік той не знає. Я беру таку от меншу, бо я хочу крижалки зробити. А ось цю от велику, то ми будемо квасити. О, Оля, ти що? Дивишся? Мариновані білі гриби. До речі, знаєте, після того, як Алла показала нам про канал, який називається ось так «Гвоздики». Гвоздики.
Для мене була дуже цікава назва, тому що я, правда, не зрозумів зразу цю назву, але як виявилося, що гвоздики... Оля, я потім тобі переключу, добре? Ти що, білі гриби маєш чи що? Білі гриби зібралися маринувати. От, влог гвоздики. До речі, дуже класна молода сім'я. Зараз я вам покажу про канал інформацію. Значить, щоденні влоги сім'ї з немовлям з України. Сірі будні та яскраві подорожі, походи в гори та просто відпочинок на природі. Ми любимо мандрувати та ділитися враженнями. Приєднуйтесь та залишайтесь з нами. Ось який посил дає ця молода сім'я. Ми зайшли на канал, нам стало дуже-дуже цікаво за рахунок того, що, по-перше, побачили в Алли, по-друге, зайшли на відео і побачили, що це, в принципі, така ж сама молода сім'я, як ми. Вони мають чудову малечу, батько годує, мати купує їсти, мати прибирає, ходять в походи, готують смачно, збирають яблука. Ось, як бачите, відео інформація. От видно, що ми, бачите, переглядаємо відео, тому що цікаво. Тому я вам рекомендую все ж таки підтримувати в першу чергу україномовний контент, тому що це дуже потрібно. Потрібно рухати вперед україномовний YouTube, відправляти, як то кажуть, на перші шпальти YouTube. А від себе я вас просто закликаю, підтримайте молоду сім'ю Гвоздиків, підтримайте їхній влог, підпишіться, рекомендуйте своїм друзям. Власна щира українська сім'я, яка відкриває вам своє життя на Ютубі. Знайомтеся, товаришуйте, дружіть. Звичайно, що своїх підписчиків прошу перейти на канал, підтримати вподобайками, напишіть коментарі, підтримайте цю молоду сім'ю. Тому тільки-тільки канал Гвоздики на Ютубі починає свою мандрівку, тому прошу вас, підтримайте. І, звичайно, що ссылку на цей канал я залишу в описі під цим відео. Вставай!
Ні, це дучі.
У вас таке буває? Ми минулу суботу готували холодець, а цю суботу нам захотілося голубців. Вже підготували ті от обрізки, перчик, лавровий листочок і помаленьку крутимо голубці. Зробили дуже багато начинки на 2 кг м'яса. Так, Маркусь?
Так.
Так, тому що Маркуся любить голубчики. Вони у нас такі, як пальчик, бачите, за розміром. Маленькі робимо голубчики, ми не любимо великих. Ось, і зараз розкладу в кастрюльку на дно. Ще застелю декілька таких от листочків. Ось так. І будемо викладати наші голубчики.
Я дам точі. А та Дева?
Треба, зараз дасиш, і я поставлю ще листочки. Зараз таки виберу самі-самі менші, Маркусечка.
Добре. Я дам.
Добре, дасиш, я поставимо. Ми з Марком готуємо все разом.
Так.
Ти вже тут? Добре. Давай, котко, дивіться. На дно ставимо ще оті самі менші листочки. І акуратно ось так по колу.
А можеш мені то?
Добре, можна тобі, але ти помаленьку. Давай татку, і тато буде стати, добре?
Ні.
Ти хочеш все сам?
Так.
Ось такі маленькі-маленькі голубчики. Викладаємо нашу каструльку. Ой, як ти гарно поставив! Так, молодець. Так, молодець, Маркусечка, ти все гарно поставив. Ви зрозуміли. І тепер ми викладаємо наші голубчики ось так в кастрюльку.
Усе.
Так, давай, Маркусь, помагай татові, помагай. Акуратно, тільки не порозмотуй, бо ти ще той кулінар. Рівненько так. Ось так. Все. Добре, розкладаємо, готуємо, поки є настрій. А якщо фарш в мене залишиться, я зроблю такі тефтельки і заморозимо. Оля буде мати Маркові для супчику. Або так, як до якогось гарнірчику з овочами притушить в соусі і буде супер така котлетка рисова. Любиш? Я знаю.